Міф номер 1. Mortal Kombat. Це хіт усіх дискотек 90-х. Він з'явився після успіху фільму Mortal Kombat. Та пішла чутка, що скоро з'явиться продовження фільму по МК. Ігронавти не могли це не перевірити і зв'язалися із продюсером Лоуренсом Касанофем.
Я зараз дійсно працюю над екранізацією гри, але це буде фільм по Тетрісу. Я збираюсь зробити з нього епічну та фантастичну стрічку.
Продюсер Морталу дійсно знімає фільм, але не третю частину МК. Тому перший міф спростовано. Міф номер 2. Dead Rising. Коли почнеться зомбі-апокаліпсис, виживуть тільки вчителі праці, які на верстатах будуть збирати собі несамовиту зброю проти зомбі. Саме такий сюжет у серії Dead Rising, за мотивами якого у Голлівуді знімають фільм. Ігронавти вирішили це перевірити і знайшли режисера картини Зака Ліповські.
Фільм Dead Rising не буде дуже схожим на гру. Це скоріше буде щось на кшталт Індіани Джонса, тільки про зомбі.
Ось тобі і повага до першоджерела. Що ж, другий міф також спростовано, тож рухаємося далі. Міф номер 3. Angry Birds. Пташки камікадзе рвуть свиней на бекон. Це гра Angry Birds, яка з часом перетворилася на серію іграшок та навіть на парк розваг. А скоро ще й стане анімаційним фільмом. Невже це правда? Ігронавти відправились на сайт Полігон. Сайт пише, що один із акторів «Гри престолів» дійсно причетний до фільму про Angry Birds. Це Тіріон Ланністер, тобто Пітер Дінклейдж, який озвучить Орла. Цікаво, чи буде він теж багато пити та ходити по орлихах, як у «Грі престолів». Хай там як, третій міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі, що спричинило скандальну заборону гри.
Піднявся настільки великий галас, що видавець гри в Росії сам без будь-якого тиску взяв і зняв гру з продажу.
Дізнайся приголомшливі подробиці у фокусі.
Орки не вбивати людей. Орки хотіти грати в футбол. Ми пропонуємо вам зіграти в американський футбол проти орків та гоблінів.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Blood Bowl 2. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні рейтинг найтупіших ігор.